Як збільшити кількість відвідувачів на сайті за нуль гривень? Завжди і всюди використовуйте посилання на свій сайт. Замість того, щоб відправити клієнту текст, фото або відео, відправляйте йому посилання на ваш сайт, де є це відео, фото або текст. Усі такі переходи, візити фіксуються пошуковою системою і підвищують якість вашого сайту. Є такий показник, як час, проведений користувачем на сайті. Так от, такі переходи за вашими посиланнями будуть значно збільшувати цей час, що в свою чергу так само приведе до підвищення якості вашого сайту в пошукових системах. Коли ви вже привели клієнта на свій сайт, то тут у вас є ще можливість зробити йому допродаж або ознайомити його з цікавою інформацією. Також я раджу всім своїм клієнтам прибрати з центральних головних місць посилання на соціальні мережі своїх компаній. Instagram, TikTok, Facebook, YouTube – це дуже велика вирогідність того, що клієнт вже, пішовши на ці соціальні мережі, вже не повернеться до вас на сайт, а соціальні мережі захватять його увагу, і він взагалі забуде, що робив.
Ви підприємець. І саме для вас я записав відео на тему, як побудувати стійку систему маркетингу у вашій компанії. Пишіть в коментарях або директ слово «система» і скоріше забирайте його.